Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео ми продовжуємо подорожувати разом з вами Болгарією. Ми знаходимося на курорті Сонячний берег, це липень дві тисячі двадцять четвертого року. В цьому відео я хочу розповісти вам трошки детальніше про Болгарію, зокрема про море. Як бачите, зранку море може бути ось таким досить приємним, грайливим, лагідним. Невеличка хвиля набігає на берег, і все це здається досить приємним. Але по обіді ситуація може різко змінитися. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Ну а поки пропоную вам зануритися разом зі мною під прохолодну водичку, настільки приємну, чисту, прозору, яка бадьорить, заряджає енергією і дає трошки прохолоди у ці спекотні дні. А вже по обіді ситуація може різко змінитися, невідомо звідки з'являється вітер, хвиля вже не така ласкава та лагідна, і ми можемо побачити, що різні спортсмени та поціновувачі екстремальних видів спорту дістають свої парашути, свої кайти і починають гратися зі стихією. В цьому щось є, за цим цікаво спостерігати. Але ще один нюанс я хотіла вам повідомити про болгарські пляжі. На них ви можете побачити жінок та дівчат, які засмагають топлес. Нехай вас це не дивує. Ну, а ми повертаємося до готелю, і я вам хочу показати, які сніданки в нашому готелі. Я хочу нагадати, що ми зупинилися і відпочиваємо у готелі «Сірена» три зірки. Харчування шведська лінія, і ось такі смаколики ми бачимо. Хочу додати, що харчування в Болгарії дійсно якісне, все свіже, все гарно і смачно приготовлено. І за якістю харчування Болгарія може посперечатися з Турцією. Мені є з чим порівняти, тому я можу дати свої найкращі рекомендації саме Болгарії в плані харчування.
Трохи пройдемося територією нашого готелю. Сонечко пригріває і всі шукають прохолоди біля басейну. Піднімаємося на наш четвертий поверх, щоб перепочити та перевдягнутися. І за декілька хвилин вирушаємо на прогулянку містом. Хочу вам показати, як виглядають центральні вулиці Сонячного берега. Пройдемося по крамничках, подивимося на фасади модних фешенебельних готелів. Хочу сказати, що вулиці Сонячного берегу не настільки чисті, як хотілося б, але зробимо скидку на те, що це курортний, курортне таке невеличке містечко і, можливо, просто не встигають все прибирати. Дуже багато туристів, дуже. Отже, завітаємо до найближчої крамниці, де продається буквально все підряд, і продукти харчування, і косметика, і сувеніри. А що треба знати про ціни в Болгарії? Вони скрізь плюс-мінус однакові, і шукати щось дешевше, мабуть, немає сенсу, тому що якщо ціни і різняться, це буквально на копійки. Різниця невелика. Я купувала і в супермаркеті, і в маленьких ось таких приватних крамницях продукцію, товари, і ціни скрізь однакові. А от що стосується аптеки, то я вам раджу брати медикаменти з собою, тому що навіть елементарного цитрамону мені в аптеці не продали через те, що його не існує у Болгарії. Вони продають аспірин з парацетамолом. Це для них ліки від головного болю. Хочу сказати, що навіть готелі, які мають п'ять зірок, віддалені від моря, так само, як і наша трійка. Тому особливої різниці між тим, де відпочиваємо ми і де розташовані п'ятизіркові готелі, я не помітила в плані близькості до моря. Все це перша берегова лінія. І ходити прийдеться і тим, хто зупинився в п'яти зірках, і тим, хто зупинився у трьохзіркових готелях.
До речі, в Болгарії можна обміняти гривню на болгарські леви. Не обов'язково мати з собою іноземну валюту.
Ну і товари на будь-який смак, і одежа, і взуття, і продукти харчування. До речі, ось такі тапці. О, я собі купила вчора за двадцять п'ять. Тут вони сімнадцять. Дуже прикро. Е, що ж робити? Це треба все обійти, щоб потім <laughs> не пошкодувати про покупку, щоб не переплатити. Трошки шкода. Але в цілому відпочинок тут цікавий. А, на мій характер трошки тут, знаєте, надто шумно, голосно і багато людей. Тобто все одно ти приїздиш на відпочинок, щоб якось морально і душевно відпочити. От. А тут виходить, що галас постійно стоїть і вдень, і вночі. Я сподівалася на те, що ми вночі якось будемо спати і дихати свіжим повітрям, але змушені зачиняти двері балконі для того, щоб а, вберегтися від, так би мовити, зайвого шуму, тому що дуже багато сторонніх всіляких звуків. То птахи, то музика, то люди розмовляють, чи співають, чи щось там роблять. Коротше, трошки мені на мозок це все давить, на психіку. Я переконалася, що викладачам, вчителям їм треба все ж таки планувати свій відпочинок та дозвілля таким чином, щоб було якомога більше спокою і тиші. Але нічого страшного. В цьому році мені випало двічі відпочивати. Оце перший раз. В принципі, як я і передбачала, що перший раз я буду відпочивати, гуляти, а другий раз я буду вже лікувати <laughs> нерви. А, дивіться, яка пташка. Боже, як вони голосно співають, чи як це сказати, навіть не співають, щось таке, знаєте, дивне. Якісь такі видають звуки дивні, як регіт. Такий, знаєте, саркастичний регіт. Можна так описати їхнє таке базікання. І вони дуже відволікають, особливо зранку.
А це дуже класний такий гарний, красивий готель. От. Ну, скрізь музика, ресторани, це буде, да, постійно. Це відпочинок не для інтровертів. Це відпочинок для тих, хто готовий відпочивати і тусити цілодобово. От. Але, знаєте, хочу вам сказати, що саме тут, в Болгарії, мені чомусь так стало особливо прикро за наш втрачений Крим. А, тому що це була дійсно перлина, яка, ну, якій поки що я не знайшла заміну. Хіба що, нехай прийде, хіба що в Чорногорії мені дуже сподобалося. Дійсно, і повітря, і вода, і природа, і мікроклімат ось цей. В Болгарії трошечки все ж таки є ось цей базар-вокзал, а наша Кирилівка на мінімалках <laughs> або на максималках. Не знаю, може на максималках навіть, тому що тут трошки все більш масштабніше. І ще один такий був у мене інсайт, наскільки прикро, що наша держава не розвиває наші курорти. І Азовське узбережжя, і узбережжя Чорного моря. У нас було щонайменше три таких великих локації, де можна було б будувати ось такого плану е, готелі і залучати інвесторів, і приваблювати туристів. І це було б дійсно, дійсно класно. Нам не дово-, не доводилось би шукати десь якісь альтернативи за кордоном. Ми їхали сюди тридцять годин майже, двадцять вісім, переходячи безліч кордонів з Молдовою, з Румунією, з Болгарією. І для чого все це? Для того, щоб покупатися в Чорному морі, якого у нас і так вдосталь. Одеса, е, да, материкове узбережжя, Крим. Ну, це я, звісно, що так масштабую вже з урахуванням того, як ми жили до чотирнадцятого року. Отак от я для себе такі, знаєте, висновки роблю, так міркую.
Вчора біля цього ресторану ми вже були, тут така е, мельниця. Цікаво, вже багатенько людей. От, тому розваг тут вистачає на будь-який смак і, відповідно, на будь-який гаманець. Дуже круті машини тут. Е, я так зрозуміла, що Сонячний берег – це таке досить модне місце. Не знаю, чи є у них щось крутіше. Е, тому що, наприклад, в Варні мені взагалі не сподобалося. Там таке портове місто. І далі там ми проїздили повз, ну, по узбережжю, повз різні там міста, такі курортні. Мені здається, що саме тут, на сонячному березі, найбільш, мабуть, е,
Ну, а на яку ти хочеш? Де?
ну, як це сказати, тобто тут всього вистачає, всього вдосталь. І, до речі, ціни на все досить помірні, хоча, знаєте, чесно кажучи, в аптеці мене не дуже потішили ціни, тому що я вдома забула свою аптечку, на жаль. І, відповідно, прийшлось мені двічі завітати до аптеки для того, щоб купити деякі медикаменти, без яких я не можу. І вони тут коштують, ну, в принципі, дорожче. Просто дорожче. Не набагато дорожче, але дорого. До речі, ось ці красуні, які регочуть. <laughs> Дуже за ними цікаво спостерігати. О, молодик на небі, не знаю, чи буде видно. Молодий місяць. Такий серпаночок тонесенький. От, а, значить, ось така у нас з вами сьогодні прогулянка. Бачите, я завернула вже тут за рогом трошки вже спокійніше. Така вуличка спокійна-спокійна. І, боже, відповідно, певні враження, звісно, що ми тут маємо від цієї країни. В Болгарії я вже вдруге. Перший раз я була тут понад десять років тому, але була не на морі, а була на гірськолижному курорті.
Місто Банско називалося, де я була. Це був грудень місяць, зима. І я їздила сама. Автобусний тур був такий самий довгий, тридцять годин автобусом. І тоді на мене Болгарія, ну це була, власне, перший мій такий, такий закордонний вояж. Тоді справила дуже таке позитивне враження, тому що мені здавалося, що тут все набагато краще, ніж у нас. А зараз я дивлюся і розумію, що у нас країна настільки з величезним потенціалом, просто що потрібно, щоб нашу країну розвивали. На жаль, цього не було, а зараз тим паче цього нема, тому що війна. От. Шкода, що так, тому що е, у нас дійсно є все. І моря, і гори, і вся необхідна інфраструктура, клімат. Просто треба це осучаснювати, залучати інвесторів. І тоді це було б гідними такими кроками до євроінтеграції. Ну, звісно, людям підвищувати заробітну платню, тому що я так розумію, що ми взагалі десь там в хвості болтаємося з нашими зарплатами. Зараз буду виходити вже на ту центральну вуличку. Вже наближаюся до нашого готелю. Або, може, тут ще пройду. Вчора в цій крамничці ми були з дівчатами. От. Ну, я вже скупилася, я вже багатенько всього купила. Якщо щось згадаю, то, можливо, ще щось докуплю. Але в цілому, знаєте, що мене, <laughs> як б'юті-блогера, приголомшило тут, в Болгарії, те, що вони славляться своєю трояндою, всією болгарською трояндовою водою, виробляють всілякі косметичні засоби, але я не можу знайти, уявіть, гелю для вмивання, тобто звичайний засіб рідкий для вмивання. У них є або тверде воскове мило, або е, мило для рук рідке, але ж ним я не буду вмиватися. Тому я дещо засмучена, мені дуже хотілося спробувати їхні, ну вже, знаєте, лінійку взяти, там, наприклад, тверде мило, мило чи гель для обличчя, клінзер якийсь, а, Трояндову воду я взяла. Ну, шампунь, бальзам. Бальзам тільки взяла мамі своїй на подарунок. Дивіться, так бачите, не дуже тут у них а, чистенько взагалі-то. Так, треба стежити ще за рухом. А, от. Тому мені трошечки, <laughs> я ще так запитала у а, продавця, у мужчини. Кажу, а чим ви вмиваєте обличчя? Ну, російською, звісно, що. А він каже, ну, показує мені на трояндову воду. Я кажу, ну, це ж не для вмивання. А він, ну, типу, типу, нічим. Якось так. От. Коротше, все необхідне тут є. А відпочиваю не хочу. <laughs> А морозиво. От, з всілякими наповнювачами. Тут, до речі, дуже смачне морозиво. У нас в готелі його дають майже весь день. І е, дуже нам подобається. Ми його двічі-тричі на день <laughs> їмо морозиво. Взагалі, о, бачите, як вони голготять. Взагалі набір ваги тут просто невпинний. Оце вони або сваряться таке, як, знаєте, інтонація сварки, як коти так <laughs> трошки. Або вони скавчать, або нявчать, або регочуть. Вон красуни сидять. Вони тут замість ранкових петухів. Да. Так, машина їде. Одним словом, ось так ми відпочиваємо. Дуже цікаво. От. Завтра плануємо поїхати у старе місто Несебр. Ще пофоткатися там, познімати обов'язково, тому що це вже таке буде більш, ну, як культурна подія, так би мовити. Ну, добре, до нового включення.